Добрий ранок, у нас починаються вихідні. Ми припаркувалися. Тут парковка знаходиться дуже далеко від самого входу у парк, від кас. Я зараз покажу, як виглядає. От така от, о, фокусуйся. От така от тут станція з такими автобусиками. Це як трансфер до каси, він безкоштовний. Просто сідаєш і їдеш до входу в парк, а там вже будемо купувати квиточок. Що пишуть? Звичайний квиток 150, да? Якийсь...
Все включено 350. Потім є якийсь з їжею з 250.
Ага. Ага.
Їжа плюс вхідний квиток.
Ага.
А походу баги сервіс окремо, він жоден не входить.
40 тисяч.
40 тисяч.
Ага.
After that, we'll take you back until the middle area here, and you continue by walking to see the other area and exit gate here.
Ось ми дійшли до входу. Ой, як це мило! <laughs> Знімаємось, як правильні туристи біля кожної статуї. Фоточку. <laughs> Люди виходять так багато, ну що тільки що було якесь шоу?
Мабуть, у них о третій було якесь шоу, чи що?
Ну, напевно. Так, ми йдемо на gate 2, і я вон вдалині вже бачу статую. Ой, яка тут тиша! Тут прям... Так, дивіться. Ми зайшли на територію парку. Тут просто весь цей парк, він ніби вирізаний у одній величезній скелі. <laughs> Так, ну це не зовсім парк в нашому розумінні. Дерев тут майже немає, тут замість дерев статуї і оці от гори. Так виглядає.
І що й то, то й так. Рухаємося до статуї тепер. Такі гарні фоточки вийшли взагалі. Там так світить сонце, що навіть не видно, <laughs> що ми фотографували. Взагалі фоточки вийшли дуже класні. А ми вже от піднімаємося, вже майже дійшли до статуї. Я не знаю, чи видно, взагалі трішки засвічує, але це орел, на якому сидить якийсь чоловік, напевно, він якийсь бог. Це така велика будівля. Ось сліпить сонце. <laughs> Це така велика будівля, там прямо будинок всередині. І наскільки я розібралася по коментарям в Google картах, то там всередині є музей. І якщо брати квиток з відвідуванням башні, бо для того, щоб прийти всередину, треба окремий квиток, то там всередині буде гід розповідати про те, як її будували. Тобто це не оглядовий майданчик, а це саме щось по типу музея будівництва цього парку. Ми брали квиток без відвідування башні, тому тільки подивимося на неї ззовні.
А там підйом, мабуть, іде на оцей такий балкончик.
Напевно, да. <laughs> Не знаю, що там видно, звісно. Ну, щось видно. <laughs> Можна ще вертикально. Але насправді територія парку, вона не дуже велика. Ми пройшли буквально від однієї частини до іншої, я не знаю, за хвилин 5-7, може і менше. І ну, от ми прийшли сюди в 3:30. Шоу, фаєр-шоу і там це основне шоу буде аж в 6 годині. Чесно, я навіть не знаю, де тут ще гуляти годину. Ще тут дуже класно грає музика, якісь такі мотиви їхні ритуальні, напевно, національні. Дуже так містична атмосфера. Що ж, ми обійшли весь парк. Я хочу зробити підсумки. Якщо ви живете на Балі <laughs> і вам нічим зайнятися на вихідні, то можна відвідати цю локацію. Але якщо ви у відпустці і у вас мало часу, то це не вартує того. Тут насправді не дуже велика територія. Я боялася, що тут буде типу важко ходити, будуть великі дистанції, але вони зовсім невеликі. Я рекомендую все ж таки приїжджати сюди десь в годині 4:30. Я думаю, за півгодини у вас вийде обійти всю територію, буквально декілька статуй, які треба побачити. І далі в 6:00 йти на Шоу. Тому що зараз п'ята година, ми вже все обійшли, і нам ще годину просто чекати шоу. Ми перейшли на шоу.
Kene nang ngidor ngono kan buan.
Menyemburkan bisanya kepada ekor Once Serawu sehingga menimbulkan Sang Garuda. Kan dari Swarga Loka bahwa sudah terjadi huru hara antara
Manat para raksasa di neraka.
Ibu, aku serahkan Tirta Merta. Semoga ibu bisa kembali dengan selamat. Mengusir keangkara murkaan yang ada di dunia, yang ada di alam. Om Santi, Santi, Santi.
Ми приїхали на вечерю. Ми взагалі їхали в інший заклад. Там повинна була бути азійська кухня, суші і рамени. Ми майже до нього доїхали, але випадково промахнулися, повернули трошечки раніше і попали в якийсь теж дуже прикольний заклад. Тут повна посадка, всі столики зайняті, жива музика. Кухня тут така просто європейська, суші, бургери, піца. От, і ми вирішили залишитися, тому що тут така прикольна атмосфера. <laughs> Так що так випадково знайшли новий заклад для себе. Там от видно, якщо видно, грає бенд, жива музика. Тут люди сидять, а ми отакий собі столик малесенький тільки зайняли. <laughs> Чекаємо на своє замовлення.
To you. Thank you. Yeah. I said, hey, what's going on? Thank you.
Okay.
Sometimes when I'm lying back, carry on what's in my head. Yeah.
I said, hey, what's going on?
Добрий ранок. Ми збираємося на пляж. Вчора вийшов дуже цікавий день, якийсь такий незвичайний. Хоч від всього парку і такі змішані відчуття, тому що він не прям якийсь приголомшливий, але день все одно вийшов цікавий. А сьогодні в нас по плану їхати на пляж, на Міласті. Це наш вже улюблений пляж. Також ми там знайшли дуже класний біч-варунг з ліжачками. Я вже зібралася, в мене такий красивий пляжний образ.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more.
Ось, ми приїхали ось в цей beach club. Варунг beach club. <laughs>
Eyes meet, world's colors collide with you. Love's where I reside.
Пляж.
Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease.
Це вже включення з нової локації. Цей день <laughs> виявився настільки холодним і вітряним, що ми замерзли врешті-решт на пляжі і вирішили поїхати в баню, <laughs> в сауну грітися. Тому ми зібрали речі і поїхали у наш улюблений спортзал. І зараз підемо в баню. До речі, я, поки там нікого немає, покажу, яка вона. <laughs> Яка вона класна, в нас велика баня. Тут прям є і тепла ванна, і холодна. І от така от величезна сауна. І, до речі, тут ще є холодні рушнички і кулер з водичкою.
Так що, вже пахне. Все, я вже хочу бігти в сауну, так змерзла, просто жах. Будемо грітися після цього холодного пляжа. <laughs> Тільки що закинули цілий мішок, цілий холодильник льоду у басейн. Льодяна ванна стала ще більш льодяною. Добрий ранок! Сьогодні в нас субота, і ми приїхали відпочивати у Beach Club отеля Kempinski Bali. Я багато разів чула про це місце, дуже класні відгуки, що воно неймовірно красиве. І сьогодні в нас видався дуже сонячний класний день, хоча майже весь тиждень заливали дощі. По прогнозу погоди наступний тиждень теж будуть дощі. Ми вирішили скористатися цим сонячним днем. Це великий luxury класу готель. І тут можна придбати собі якби day pass відвідування, якщо навіть ти тут не живеш. І, до речі, ціна просто, на моє здивування, дуже класна, навіть порівнюючи... Ой, паук! Там паук. Я його в басейн відправила. <laughs> Ціна, на моє здивування, навіть порівнюючи з біч-клабами, дуже класна. Ми заплатили 1 200 000 за двох, тобто це по 600 тисяч на персону. І це все депозит. Тобто це навіть не вхідний квиток, це депозит на напої та їжу. І також тобі видають рушнички. Ціна в інших біч-клабах, наприклад, я дивилася в біч-клабі Ума, стартує від 700 тисяч з людини. А так, більшість біч-клабів взагалі має мінімум депозит 2 мільйона, 3 мільйона за двох. І, на моє здивування, у Кемпінській така приємна ціна. Звичайно, ціни на їжу і напої тут високі, в 2-3 рази дорожчі, ніж всюди. Але ну якби ти розумієш, за що ти тут платиш. Я тут вже собі замовила coconut. Ось така красивезна просто територія. Величезний басейн, а там вдалі море, треба буде до нього пройтись. Ну і сам готель, звісно, він там ззаду, неймовірно красивий.
Такі красиві тропінки. Взагалі. Дуже мені неймовірно подобається. <laughs> Доходимо до пляжу. Так, тут ще один басейн. О, красиво, до речі, слухай. Слухай, пляж тут теж такий вау. Такий пісочок чистенький. Зараз підемо поближче. А це що таке, якісь водні розваги?
Ага.
Навіть sound healing, вау. Всяких розваг. І для мам, і для дітей, а для пап beer вон. Так, що ж, виходимо на пляж. Пісочок. Такий жовтенький, чистенький. Тут, до речі, дуже багато вільних місць. Можливо, це, звичайно, вже всі люди пішли на обід, бо зараз у нас вже 2:30, здається, чи майже третя. Оу, до речі, а пляж красивий. Вау! Зараз покажу. Ох. До речі, да, дуже багато вільних лежаків саме тут. Якщо вдруг приходиш і немає зовсім місць на басейні, то, в принципі, можна... Вау, слухай, а тут красива лагуна така. Вони прям таку поставили там, я думаю, що це іскусственно зроблений риф, типу така загородка від хвиль. Зараз підемо потрогаємо водичку. Який океан у нас сьогодні? До речі, ну, колір водички не такий красивий, як на Меласті. На Меласті вона якась просто неймовірно лазурна. Але зато тут тепла, як і басейн. Дуже тепла, класно. Коротше, мені дуже тут подобається. Обожнюю саме так проводити свої вихідні.
<laughs> Просто так, куди не глянь, дуже красиво. Я хотіла показати, що у них є додаток спеціальний, в якому можна робити замовлення прямо у додатку. Тобто ти от додаєш собі страву, яку хочеш, наприклад, там салат Цезар, додаєш її, нажимаєш «Замовити», і все, і тобі приносять її прямо на шезлонг. Навіть не треба викликати офіціанта. І ще, що дуже зручно, тут же можна подивитися свій чек, і ось можна одразу бачити, що ти вже замовив. Ось ми що сьогодні замовляли. Coconut, піцу, капучино, теж coconut з апельсиновим соком, jeruk. Потім Немо, це я замовила собі страви із дитячого меню, тому що там була така рибка з пюрешкою. От, Саша замовив бургер, і останнє, що ми замовили, це пінаколада, коктейль. От, і у нас вийшло рівно на наш депозит, це 1 210 000. Дуже забавно вийшло, що ми прямо тютелька в тютельку використали свій депозит. <laughs> Не менше, не більше. Насправді це вийшло випадково, ми навіть так не старалися, <laughs> а вона прямо тисяча в тисячу, гривня в гривню, тому що тут іде, ти, виходить, заплатиш депозит 1 мільйон і плюс до нього 21% податку. Тобто загалом виходить депозит 1 210 000. І наш чек так і вийшов на 1 210 000. До речі, кухня закривається тут в 6-й, і останнє замовлення вони приймають до 5:30. Тож зараз вже якраз 5:30, ми вже замовили останні страви, тому що сонце вже сідає і басейн вже закривається. На басейні можна бути до 7-ї. Тому це такий момент, що треба не проморгати і використати свій депозит, бо якщо не встигнеш замовити до 5:30, то, ну, скоріш за все, твій депозит просто згорить. Це доволі обідно, <laughs> тому що ми, в принципі, були не дуже голодні сьогодні цілий день, замовляли тільки напої, там поїли ще коли тільки прийшли піцу, і нам, типу, не сильно хотілося їсти. Навіть зараз ще ми не дуже голодні. Але так як вже кухня зачиняється, треба використати депозит. Я думаю, поки вони принесуть, ми вже зголодніємо. Я вже переодягнула сухий купальник, тому що вже сонечко, в принципі, сховалося за готель. Воно сідає, виходить, ззаду за готелем. На жаль, заходу сонця тут не видно, і тому вже трошки стає прохолодно. До речі, я не розказала, що тут дуже теплий басейн.
Він явно з підігрівом, тому що він прям дуже комфортний, в ньому так приємно купатися. Насправді, я, напевно, перший раз в житті бачу настільки теплий басейн. Це дуже круто. Тож зараз ми чекаємо на свою їжу, будемо вечеряти і, напевно, вже їхати додому. Нам тут дуже близько, до речі, додому. Коротше, я прям максимально задоволена цим досвідом відвідування Кемпінські. Принесли нам нашу вечерю. Моя дитяча порція рибки, яка називається «Немо» в меню. <laughs> Сашин огромний бургер і моя пінаколада. До речі, я вже декілька разів брала пінаколаду і виявляється, я люблю пінаколаду. Так, даси мені ще дезінфектор. Пшик, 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 пшик. Пробуємо мою дитячу порцію. Рибка смачна. До речі, це або дитяча порція, або жіноча порція жінок, які на дієті. <laughs> Ну, це таке некалорійне, поживне, типу рибка на пару, овочі на пару. Тому по сравненню з цим гігантським жирним бургером, це не дитяча порція, а просто дівчача порція. <laughs> Всі калорії в пінаколаді за день. <laughs> Так, ми, значить, підійшли до другої частини біч-клаба. Тут ще, виявляється, є такий ресторан вечірній, тут так красиво зараз все підсвічується. А ще ми тут обнаружили, що тут є бесідка для закоханих. От їм там організували вечерю індивідуально. Можливо, будуть робити пропозицію. Так от ввечері виглядає пляж. А тут дуже красиво підсвічується готель. Вау! Настільки масштабно виглядає, на камері воно так не передається.